Дмитро Воробець очолює краєвий осередок Національної спілки журналістів уже третій термін поспіль. Нині звітує про діяльність останнього п'ятиріччя. На сьогодні лави краєвої організації повняться майже чотирма сотнями медійників. Охочих вступити з року в рік не меншає.
За звітний період журналістська організація зросла на вісімдесят чоловік, молодих, перспективних. Це я надзвичайно радий. Це майже всі випускники відділення журналістики Ужгородського державного університету, представники які, яких сьогодні є і на нашій конференції.
сімдесят один делегат від обласних ЗМІ зареєструвався на участь у звітно-виборчій конференції. У кулуарах імениті журналісти діляться здогадками про те, яким має бути новий голова та в якому напрямку має розвиватися обласна спілчанська організація.
Я думаю, що потрібно частіше нам збиратися, обговорювати свої питання, які перед нами стоять. І таким чином можна в результаті цих дискусій народжувати якусь істину, до чогось приходити, до якихось правильних висновків. А очолити, я думаю, може багато хто. У нас є багато досвідчених людей. Тільки не потрібно обирати таку людину на голову спілки, яка дуже зайнята своїми, наприклад, редакторськими обов'язками або якимись іншими, а та, яка дійсно хоче працювати і може, і може працювати.
Зараз нівелюється сам статус журналіста. Журналістам почали менше довіряти, і фактично журналісти не можуть, не, не можуть зібратися всі докупи, якби, і обговорити свої проблеми, якраз ті ж самі проблеми, які є в редакціях, що стосується, наприклад, друку газет, що стосується ціни на папір, що стосується інформаційних запитів до органів влади і так далі, і так далі. Тобто от якраз цим мала би займатися спілка, і думаю, що якщо буде якась людина, яка більш-менш активна, вона буде збирати разом журналістів і вирішувати ці проблеми.
Цією людиною у чергове виявився Дмитро Воробець. Його кандидатуру підтримало майже п'ятдесят журналістів, а отже, це вибір півсотні редакцій. Частина делегатів і попередньо збиралась віддати голос за багаторічного голову. Дехто підняв руку на користь Дмитра Воробця суто тому, що не бачив гідної альтернативи. Одиниці ж, невдоволені вибором, полишили зал, зітхаючи про згаяний час. Утім, хоча керівника й не змінили, про нагальну потребу вдосконалити статут медіаорганізації, прийнятий ще кільканадцять років тому, мовилося чимало. Гостропери побажали обранцеві нарешті модернізувати структуру керівництва спілки, вести більш прозору діяльність, зокрема у фінансових питаннях, і нарешті сповна виконувати основну функцію, пов'язану з відстоюванням права журналістів на незалежну та безперешкодну діяльність. Крім того, більшість присутніх визнали слушною пропозицію підвищити вимоги до кандидатів на вступ до спілки, щоб випадкові люди, які полюють за пільгами, не псували репутації осередку.
Є дуже багато доброго в діяльності обласної організації, Вона на непоганому рахунку в Україні. Ну, хоч, хоча б ось, наприклад, той факт, що в Закарпатті почав виходити спеціалізований журнал «Журналіст Закарпаття», це теж багато про що говорить. З одного боку, говорить про те, що тут є достатньо проблем і достатньо тем для цього, а з другого боку, те, що ці теми бачать люди і вони їх порушують. Я думаю, що загальними зусиллями ці проблеми будуть вирішуватися.